Рада всіх бачити на платформі «Аналізуй». З вами я, Ксенія Смирнова. І сьогодні будемо говорити на вкрай важливу, актуальну, цікаву і дуже а, побутову тему, бо через це, що про що ми будемо зараз говорити, проходимо майже кожної хвилини ми з вами, українці, які живуть в Україні, які не живуть тимчасово в Україні, але, але менше з тим ми слідкуємо за всіма подіями двадцять чотири на сім. І рада привітати нашого гостя, це Олег Чабан, а український учений в галузі психіатрії, а, медичної психології та психотерапії. Я завжди плуталась між цими поняттями. Хто
Ксенія, доброго дня. Достатньо. Олег Чабан, крапка.
Давайте, Олег Чабан, вас і так всі знають. Дуже рада вам.
Дякую, вітаю вас, Ксенія. Так, ви дійсно сказали про саму запитувану на сьогоднішній день тему для кожного українця. На жаль, так.
Я би хотіла, знаєте, з чого розпочати? Хотіла бути оригінальною, але я не думаю, що я зараз оригінальничаю, бо е, за час війни, можливо, багато хто перечитав цю книжку Віктора Франкла, да, людина, яка вижила в е, концентраційному таборі. І е, його цитата, вона стала зараз для нас, е, ну, як е, такою мантрою. Отже, першими зламалися ті, хто вірив, що скоро все скінчиться, потім ті, хто не вірив, що це колись закінчиться, і вижили ті, хто сфокусувався на своїх справах без очікування того, що ще може статися. От на вашу думку, чи ми вже проскочили всі три стадії і кого більше залишилося на четвертий рік війни серед нас?
Гарне питання. Фраза про прийняття. Оце точно те, що колись я колись ще в двадцять другому році, коли почалася широкомасштабна війна, починав говорити, що давайте рятуватися тим, що піднімаємося зранку і робимо себе оптимістами, робимо себе в настрою, бойовими і так далі. Здається, нічого не змінилося, нічого подібного. Навіть ідеологія навколо цього змінилася. Починати тепер потрібно, і я змінив свою думку, варто починати не просто з те, що говорив Віктор Франкл, дійсно людина геніальна, людина, яка пройшла величезне випробування, втрату сестер в цьому ж концтаборі, яка сама пішла в цей концтабір. Мало хто, до речі, всі рекомендують книгу, мало хто прочитує цю маленьку книжечку, її варто прочитати, детально прочитати. Так от, я змінив також свою думку на слово прийняття. Проснувся, прийми те, що є. Те, що є, що ти вночі не спав, що ти ховав дітей, ховав, я ховав там онуків в підвалі і тому подібне. Прийняття. Але це не значить, що змирення. Прийняття – це далеко не змирення. Це оцей варіант, що ми дійсно проходимо якісь фази, коли ми дуже песимістичні, коли ми дуже оптимістичні. Згадайте харківський наступ, згадайте, що ось-ось ми чуть не, не доберемося до Москви, потім все це стоп, потім знов втрати і тому подібне. Сьогодні ми говоримо про прийняття, а звідси продовження життя. Віктор Франкл – геніальна людина, він же ж хороший психоаналітик, і він же ж не просто про прийняття, він одночасно про планування, але ми точно, мабуть, з вами поговоримо, чи можна в таких ситуаціях щось планувати.
Угу.
Ну, ви знаєте, ще один момент, який мені дуже зараз відгукується з ваших висловів. Я ще раз хочу його нагадати. А ви казали, що українці вже навчилися розрізняти звуки дронів, ракет, П П О. Так ось в мене запитання, це така фізична, фізіологічна адаптація чи замаскована травма, яка дає вам можливість виживати на цей момент, відтермінована в часі?
Слово «замаскована» вже передбачає, що ми адаптуємося. Ну, людина може адаптуватися до болі, до, до, до страху, до проживання. Все одно є біологічний, генетичний код продовження життя. Ну, ми ж осмикуємо ногу, коли стоїмо біля провалля, ми відтягуємо руку від багаття, ми втягуємо голову, коли над головою реве якийсь незнайомий предмет, а, як правило, шахед чи ще якась дрянь і тому подібне. Тому дійсно є інстинкт жити. І якщо твій інстинкт постійно дресують, що ти можеш не жити у вигляді шахедів, ракет, безсонних ночей, надмірних вимог до тебе і нагадуванням «ти в війні, ти в війні, війна йде, війна, тебе можуть вбити, можуть вбити твоїх рідних, це війна, не думай, що твоя кава смачна». То, звичайно, ми починаємо адаптуватися і притуплювати реакцію. Не зникає основа самозахисту. Все одно ми втягуємо голову автоматично. Бабахнуло, я голову сіпнув, бо всіх українців тепер чітко сформований тригер на звуки. В усіх, повірте. Я ж також їжджу по Україні, там читаю лекції і читаючи чи в Закарпатті, чи в Одесі, різниці великої немає. Здавалось би, ну там значно менше. Нічого подібного, різкий звук, все. Тому що є інфопростір. Не сама війна, але те, що доноситься про війну. Тобто війна є в кожному будинку і я не пам'ятаю, хто з українських гуртів співав пісню, але там геніальні слова. Я не на, я не на війні, але війна в мені. Це правда, ми носимо цю війну в нашій голові. Тому дійсно ми адаптуємося, ми пристосовуємося, тому що потрібно далі жити, потрібно народжувати дітей, потрібно щось робити. І це потрібно не сидить у вигляді «я змушений далі жити, я змушений далі навчати». Це автоматичний процес. Це те, що ми натоптали оцю дорожку десятиліттями, я вже там більше п'ятдесяти років, якщо говорити про фах чи ще якісь. І оця натоптана дорожка, буду говорити науковим терміном, нейронні мережі. Вони дуже стабільні, вони ригідні, вони не такі гнучкі, опа, і змінилися на все інше. Я раптом став іншою людиною. Ні, вони спрацьовують. Так бабахнув, так тянув голову, потім підняв голову, поглянувся безпечно, випив каву, пішов на роботу. Працює оцей в хорошому плані стереотип, який дійсно нас захищає. І це велика справа дотримуватися оцієї рутини. Так, я би назвав її рутиною.
Пане Олеже, а як зрозуміти, знаєте, я пам'ятаю перші е, місяці війни, всі лякалися і ховалися, а зараз я бачила навіть, коли іноземці, вони досить дивуються нашій реакції, коли ми виходимо на, на балкон для того, щоб з чашечкою кави подивитися ближче, куди ж воно летить. І тобто це сприймається, знаєте, як, ну, спостерігаєш кіно, вони не вірять, що ця реакція може бути автентичною і природньою для людини. Це що таке?
Ну, тут, тут можна говорити про кілька факторів. Ну, перший вже прозвучав слово адаптація. Не можна постійно жити в страху. Ну, от уявіть, перекиньте ситуацію, яка відбувається зараз, на себе в плані емоцій. Не в плані подій, а в плані емоцій. Вночі був рьов, були сирени, була небезпека, взривалося, бабахало, сигнали і так далі. Ми, нам страшно. Людська природна реакція – боятися. Дуже добра захисна реакція. А тепер уявіть, що ви і залишилися в цій реакції на ранок, на обід, на вечір, на ніч, на ранок, на обід, на вечір, на ніч. Можете уявити себе в цій реакції? Не можете. Тому що це щось уже неприродне, бо це вже виходить за межі просто життя, починається велика мука. А людська природа, як і природа взагалі, і живого, це не жити в муках, продовжувати в кінці кінців, я зараз нагадаю, можливо, така фривольна річ про відбудеться, але просто подумайте про біологію. Ми створюємо дітей у великому окситоциновому щасті раю. Тобто ми отримуємо пікове задоволення на момент створення, не в плані створення дітей. Тобто ми рухаємося від задоволення до задоволення, навіть на цьому побудована райховська теорія а, життя людини і корекція її.
Так, я розумію.
І тому подавити цю штуку дуже складно. І періодичні страхи, періодичні випробування, чи ковідом, чи а, страхом смерті, тому що щось літає невідоме в повітрі, і ти ще не знаєш, як воно називається, потім його назвуть сарс ков два. Чи війною дуже складно задавити оцю біологію. Тому, звичайно, ми адаптуємося. Це перший варіант. Другий – дійсно притуплюємося. Тобто не можна постійно жити в негативних емоціях. Хочеш чи не хочеш, ти починаєш чіплятися за щось позитивне, а воно поряд з тобою. Ароматна чашка кави, чи, чи кружка чаю, чи друзі, які вийшли поговорити з тобою. Тим більше, що і війна така, яка незвична для нас. От війна, якою ми навчалися у вигляді кінофільмів, розповіді і так далі. Це війна, де от вся країна знаходиться в стані війни, де всюди затемнення, де всюди щось грохоче, де відбувається. А зараз же як? Одночасно десь відбуваються взриви, а десь святкують день народження. Ну, слава Богу, що без салютів, бо то було дурісіка повна.
І одночасно десь відкривається кафе, і ми чуємо голосний сміх. І от оці варіанти незвичної війни, гібридної війни, яка і інформаційна одночасно, тут ще інше поле діяльності, інфошум і тому подібне, вона дійсно створює нові відчуття і нову поведінку людей, де люди починають пристосовуватися. До речі, це не тільки Україна, в Сербії також такі подібні речі відбувалися. Якщо ви глянете і пірнете в хроніку а, світлин війни в Сербії, ви одночасно побачите і кафешку, в якій сидять люди, і одночасно так. Це сучасні речі, які достатньо ще незвичні для світу.
А от тут я хотіла б зупинитися трішечки е, детальніше, тому що мені видається, можливо, це моя суб'єктивна думка, що ця, е, оце розділення, воно загострюється з кожним навіть не роком, а місяцем. От вечірка і прапор на домовині, я перепрошую, що так цинічно я сказала зараз, але воно є фактом. І це дуже сильно б'є по психіці людей, які розділяються на ці два табори. Тож, що відбувається з психікою суспільства, коли воно отак радикально одночас, ну, можливо, на одній самій площі, як ви кажете, да, тут ховають, а тут святкують. Я розумію, що святкувати і ховати – це життя, воно відбувається і навіть поза межами війни, але є межа, яка іноді, ну, дивує навіть самих стійких людей, які зазвичай розуміють, що люди різні і, ну, не всі можуть себе там обмежити і не святкувати, і не радіти. І, і, і чи варто не радіти? Ось ще питання тоді.
Ну, що може відбуватися? Відбувається певне розщеплення. Я глибоко сумніваюся, я уявляю, що іде е, в кафешка, в якій сидять люди, які святкують день народження. Навіть того хлопака, який вернувся на ротації, знаходиться, чи зараз уже ветеран, і відсвятковують його день народження ще. Святкують, випивають, голосно розмовляють, і в цей час з'являються автомобілі, знайомі для нас, з прапорами України, везуть хлопця з гаслом, і все зрозуміло, і площа замовкає. Питання, що буде відбуватися на цій вечірці? Ви думаєте, будуть далі голосні тости, буде дзенькіт бокалів і тому подібне? Я думаю, що вони замовкнуть. Все-таки є більш сильна подія. Більш сильна подія – це втрата людей. Це сама величезна втрата, тому що дійсно повернути, можна повернути матеріальне, можна повернути що завгодно, окрім людського життя. А в нас є такі звані дзеркальні нейрони, і коли ми йдемо по вулиці, в нас отакий настрій, нам класно, але раптом вулицю перетинає похоронна процесія, твій, твій вираз обличчя одразу автоматично стає, ну, як мінімум, нейтральний, а скоріше сумний. Потім це пройшло, бо це не віднеслося до тебе, ти подумав про це, пішов далі, ти замовив з другом, і знов ти включаєшся в свою емоцію. Тобто ми зеркалимо ці події. Звичайно, говорити, що це разом поєднати, там голосна музика, а тут е, стяг, тут прапор на, на домовині, ну, поєднувати це не поєднуване. Це той момент, коли всі навколо замовкають, Люди нормальні покладуть руку на область серця і нахилять голову. Ну, ненормальні, то і таких також хватає. Тому дійсно це одночасно не з'єднується. Але, але от оце слово, що ми сказали, що дійсно одночасно відбуваються там десь кафешка, там десь веселощі, а там десь одночасно вбивають, ну так є, так є. І просто заборонити і сказати всім бути сумними, всім бути напруженими, всім лякатися, всім лякати своїх дітей, мабуть, не получиться. Нам потрібно психічно здорове населення. Я якраз на цю тему працюю.
Ну, знаєте, найстрашніше, що все це виливається потім, зливається, я б навіть так сказала, в соцмережі. І там якраз за ширмою цих аватарок людей, які бояться, можливо, це проявляти а, ну, посеред дня на вулиці, це все в такій гіпертрофованій формі, що ти навіть диво дивуєшся і, ну, лякаєшся, що у суспільства дійсно гнів назріває такий великий, що він може вийти на вулицю з приводу таких от проявів. Да? Тобто вони дуже негативно, люди наші дуже негативно випльоскують все це в соціальних мережах з приводу будь, не дай Бог, хтось там чомусь порадів. Я зараз не про тих, хто живуть за кордоном, не про тих, хто живуть за кордоном. Я про наших же українців, які біля тебе. Це така, ну, від відчаю а, інструмент і можливість виплеснути все, що в тебе там, ну, накопичилось всередині. Чи це дійсно може потім колись перейти в найближчий час, що ж колись, на, вилитися і на вулицю в...
Ну, є швидкі реакції. Ну, ви правильно кажете, є дуже швидкі реакції. Якщо я цілий день ходжу злий і не можу а, виразитися на об'єкті своєї злоби, тому що те, що відбувається, війна, це несправедливість, велика несправедливість. Хтось надумав вбивати моїх людей. Ну, я не президент, щоб такі речі говорити. Моїх, я маю на увазі сім'ю, моїх близьких і так далі. Чого він, та сука, надумала вбивати моїх людей, своїх, своїх, моїх, чого? Навіщо ти робиш? От глибоке відчуття несправедливості. Якщо я ходжу заведений, на роботі вислухав десятки історій трагедій, просто трагедія. Я працюю з людьми, травмованими війною, психічно травмованими війнами. Тобто весь час негативні емоції. Звичайно, я повинен десь розвантажитися. Де? Вдома? Ну, тоді я буду придурком, якщо я розвантажуюсь на своїх дітях, на дружині чи, чи на онуках і так далі. Я не маю цього права. На роботі, вибачте, там навпаки повинен оптимізувати і піднімати, і творити життя в, лю- в людських головах, які і так уже покалічені цією війною. Де я розвантажуюсь? І отут є така неконтрольована річ, як соціальні мережі, де що завгодно, а тим більше, ви правильно сказали, під аватаркою, без свого фейсу, без свого прізвища, а під якоюсь аватаркою. І тоді будь-які веселощі, будь-яке, вибачте, декольте у жінки, яка десь там продемонструвала його, Ти виливаєш все, що в тобі накопилося. Це такий варіант розвантаження. Чи може це од-, одразу вийти в такі колективні якісь бунти? Думаю, що ні. Ні. Ні, є слово колективна травма. Це науковий термін, і треба розуміти, що всі ми знаходимося в колективній травмі, незалежно, де ми знаходимося. Ще раз повторюю, вся країна знаходиться в величезному випробуванні колективної травми. І колективна травма має ефект накопичення, тому що немає її розрішення. Навіть коли е, прогнозується, от завершиться війна, дай Бог, щоб все-таки дожали тих придурків і зупинилася війна, як ви думаєте, от ми з вами не політики, вона зупиниться в тих мріях, про які ми говорили, ну коли говорили, ну навіть в дві тисячі другому році, хоча війна йде з дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року.
Ну,
Зупиниться на кордонах дев'яносто першого року, от я вам одразу породжую ідею несправедливості.
так.
І, а це колективна травма. І ти відчуття, що вона не завершилася в твоїй голові, і якісь злочинці ще будуть їздити по своїй країні, і нехай би їх нікуди взагалі не пускали, але вони будуть жити і не нести відповідальність за те, що вони зробили. Не будуть нести. Чи можна жити в оцій колективній ненависті і разом об'єднатися, вийти і що робити?
Так. І будувати нову країну.
Що робити?
Ми будемо добудувати нову
Що робити? Створити народну армію, яка посуне через, прорве кордони і посуне на Москву, щоб всім полягти? Перекидати кого? Що? Що робити? Розумієте, от оцей вихід, дуже багато емоцій, дуже багато емоцій. От розуміння, за твоїми емоціями стоять дії, а ти відповідальний за свої дії, емоції ти можеш виражати. І навіть я іноді говорю, ну виражайте свої емоції. От коли ти знаходишся в страху, не, не, не роби себе героя, що ти безстрашний, що ти такий сильний, мужній. Випробування – це величезне. І а, те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими, це неправильна фраза.
країну.
Фрідріх Ніцше, мабуть, уже на той момент був достатньо глибоко божевільний і недалеко йому було до психіатричної лікарні, в якій він завершив, цей геніальний філософ німецький завершив своє життя. Але те, що нас не вбиває, робить нас іншими, а не сильнішими. З прийняттям того, що є, гнучкішими, з філософією життя, що ти дійсно повинен прогнутися, випрямитися, як стеблина, як камиш на, на вітру, як верба прогнутися, а не як кремезний дуб, який тримав, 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 потім бах, обвалився, нема дуба. Тому дійсно ми інші, стаємо іншими. І я не думаю, що це стане тим, що там хтось буде об'єднуватися, виходити в оцій колективній ненависті. Воно потребує значно інших дій.
Ну, про колективну травму і про те, можливо, розчарування, ну, багато вже аналізу проводили, і не тільки ми, ми не ми ж перші. От ви згадували війну в Югославії, давайте згадаємо і Другу світову війну, і скільки потребувало часу, аби а, звільнити свій розум від оцих патернів, про які ви кажете, да, які формуються не місяць, а вже в нас роками формують. І тому в мене питання, да, перше, ми трішечки перескочили про те розчарування після Дня перемоги, яке ми все чекаємо, але ж ми розуміємо, що після а, відсвяткування і витверезіння прийде е, м, розуміння того масштабу трагедії, тому що зараз ми в рамках живемо, ми себе як пружина стиснули, да?
Усвідомлення. Ми живемо і виживаємо.
Потім воно роз...
І це правильно.
Так, а зараз, а зараз, я перепрошую, зараз вже назріває оцей суспільний конфлікт не тільки в соцмережах, а ще й з боку, наприклад, такої дуже болючої теми: ах, ти воюєш, а я не воюю, а чого вони там сидять, не воюють, а чого у владі там сидять і там щось говорять і не воюють, а чого мій чоловік, і це зрозуміло. Це очевидно, що це несправедливість, але ви навіть казали, що без справедливості психіка суспільства починає розпадатися. Так може вона може розпатися ще до того, як ми будемо святкувати перемогу, і чим це нам загрожує, і як це можна, ну, зупинити вже зараз, хто це може зробити?
Працювати на ментальне здоров'я. Знаєте, я завжди говорю, якщо ти хочеш вирішити якісь грандіозні плани, як мінімум залишися психічно здоровим, щоб добратися до цих планів. Тому що зараз ми знаходимося дійсно в величезному випробуванні, і я нагадаю, ну не даремно виникла оця національна програма збереження ментального здоров'я. Ну не випадково, не буває випадковості. Для цього треба було добре проаналізувати, в тому числі долучати незалежних експертів, які б сказали, самий великий запит в здоров'ї людини для пересічного українця – це до його голови. Йому потрібно залишитися небожевільним, залишитися психічно здоровим, не зійти з розуму. І оцей запит до ментального здоров'я, а здорова, психічно здорова людина все одно будує конструкти. Навіть на слові несправедливість, незавершеність, моя злість не знайшла до кінця виходу, я даю психосоматичні реакції і так далі. Тому ми і говоримо, що і так зросла кількість тривоги, депресії, стресових розладів, по війні їхня кількість різко не впаде. Ви правильно сказали. Коли буде оце отрізвіння і прийняття реальності, коли вернуться наші герої, і дійсно герої, будуть і великі розчарування. А, розчарування в тому, що мета не досягнута, в тому, що воювали, буде логічне питання, за що воювали? От за що воювали? От я вернувся, як я розмовляв своїм, одним своїм пацієнтом, Він вернувся вже з війни, він вже ветеран. Звичайно, я його лікував. І він говорить, що я вернувся, я, я подивився, за що я воював. Я кажу, ну як за що воював? Ти воював за своїх рідних. Я правильно, я воював за своїх рідних, але я побачив величезну. Я коли їхав на війну, там була яма по дорозі, і наша машина там гепала. Я вернувся, там, там вже проїхати неможливо. Така яма, як вона виросла. Я воював, щоб цієї ями не було. Щоб я розумів, за що я воюю, щоб мої діти не об'їжджали на роверах і в болото взагалі не могли прорватися. От оце відчуття соціальної справедливості. Воно, на нього потрібно працювати вже зараз. Ще раз говорю, я далеко не політик, але працюючи з ментальним здоров'ям, я розумію, як побудована людська психіка, на що вона орієнтується. Тому що все одно є далекосяжні плани. Вони не у вигляді того, що я бачу свою країну в Європейському Союзі, і вона процвітаюча, і це центр Європи, і сюди їдуть всі інвестиції, йдуть лише в Україну. Вона в реальному селі, в оцій дорозі, вже завтра, післязавтра, в оцій школі, в тому, що, може, дійсно ми доживемо до фантастичного світу, коли не потрібно давати ніяких поборів, ніяких хабарів нікому і ні за що. Уявляєте, фантастика? Але якщо ми таке будемо, тому дійсно от оцей плани в голові, вони й вилаштовують наступні кроки того, що буде відбуватися, в тому числі в країні, яка переживає з людьми, які переживають оцей величезну колективну травму.
Та, пане Олеже, ну, звісно, не як політик, але ви людина, яка має доступ до більше, трішечки більшої інформації про стан а, ментального здоров'я українців, про стан а, системи охорони здоров'я, про стан системи саме психічної охорони здоров'я. Я маю на увазі і клініки, які лікують людей з психічними розладами і так далі. На сьогоднішній день вся ця машина, вона хоч трішечки рухається в нужному напрямку, бо ми розуміємо, що нам дуже скоро з цим стикнутися віч на віч. І першими, хто можуть постраждати від це, навіть ті люди, які там наверху сидять і зараз не зважають на це, тому що з огромною, з величезною масою людей, які мають психічні розлади і не контрольовані, і не хочуть іти до психолога, і не можуть іти, тому що в них немає, наприклад, грошей, там, немає розуміння, до кого йти. Так? Це може бути дуже хаотична історія в країні. Чи ні?
І не треба йти. От ви праві, і я, а, так, я дотичний до цього всього, ну, тому що по професії і дотичний, а, по фаху. А, дійсно робиться. Дійсно робиться. Я ніколи не розкидаю слів і завжди говорю, що я дожив до того часу, коли по віку своєму, коли немає часу щось придумувати. Тим більше я не йду в політику, мені не потрібні керівні посади, вони мені до одного місця. Я фахівець, цього мені достатньо.
А, робиться. Реально робиться. Слава Богу, робиться. І робиться в правильному напрямку. Не буду нікого хвалити із чиновників, але робиться правильно, тому що ідея правильно залишається. Не до психіатрів треба бігти, не до психотерапевтів. І вони не підуть, тому що вони не божевільні. І скажіть будь-якому хлопаку, який пройшов через величезні випробування, йому до сих пір війна не його не покидає серед ночі в вигляді флешбеків і так далі, і так далі. Це яскраві спогади, які накривають його в один момент, він тут же виявляється в тій війні, хоча знаходиться в себе вдома. Скажи йому, йди до психіатра, він тебе сам пошле до психіатра. Тому програма, яка робиться, вона дійсно робиться, вона бере ті моделі, які ми бачили там, я бачив в Сполучених Штатах, бачив в Японії. Все це впроваджується тут в кращих варіантах, не все вкидається. Наприклад, впровадження програми, такої возівської програми, не знаю, лікарям то вона багато що скаже, не фахівцям нічого не скаже, ем ейч геп. Це навчання лікарів, медичних працівників, не тільки лікарів і медсестер, первинної допомоги, сімейних лікарів, того, до кого точно прийде ветеран, тому що в нього буде і виразка, і в нього буде гіпертонічна хвороба, і так далі. Навчати їх виявляти подібні речі і вже їх коригувати. А це на це направлена програма ем ейч геп. А вже десятки тисяч лікарів пройшли цю програму. Уже запитують банальне питання. Не просто, чому, що вас турбує, я не сплю. Ну, зараз всі не сплять. Хороша відповідь, хороша. А що, лікар теж не спить? Теж не спить. І я не сплю. Якщо бабахає над головою і потім осколки збираю в дворі і дивлюся, чи шибки не побило. І я не сплю, звичайно, але запитати не спиш і далі розкрутити цю тему і добратися до тривожного розладу і почати його коригувати. Оце і є навчання. Створюються центри, я точно знаю, що їх роблять, формують не в психіатричних лікарнях, бо точно нікого, ніхто не буде запихати, там будуть тільки вже крайні випадки, які дуже важко справитися, так звані резистентні, які погано реагують на ліки чи пролонговані П Т С Р. Зараз не хочу перейти на фахову мову. Тобто центри, які будуть, які будуть спеціалісти, в тому числі з ментального здоров'я. Це величезна програма. І дійсно це робиться.